Словаччині зараз там новий скандал. Партія націоналістів критикує прем'єр-міністра Роберта Фіцо за його підтримку України на саміті Є С. Там він заявив, що е, готовий долучитися до фінансової допомоги нашій державі в розмірі п'ятдесят мільйонів євро. Але якщо будуть виконані умови, зокрема гарантії від корупції та можливості для словацьких компаній. Найбільшого несхвалення політик отримав з боку лідера Словацької національної партії Андрія Данко. Як він зазначив, у словах Фіцо можна побачити військову допомогу, яку націоналісти відкидають. Окрім того, партію Фіцо «Смер» виключили з партії європейських соціалістів. Але мені подобається якраз ось ця така політика прем'єр-міністра, бо а, коли він ішов, і він ішов якраз із, і, і, і знову ж таки на посаду, його нещодавно обрали. Він ішов з тим, щоб якби не допомагати Україні, і були ось ці переживання і переймання, що він разом з Будапештом, ну і дозволяв він собі теж такі висловлювання щодо України доволі не на нашу користь.